Маршрутки з пасажирами, які мали вирушити зранку із обласного центру до столиці, затримала група молодиків. Громадські активісти не дозволили перевізникам виїхати з міста, посилаючись на планову перевірку від Укртрансбезпеки. Через рейд частина пасажирів запізнилась на рейси. Деякі ж взагалі не змогли виїхати із Сум. Подробиці у сюжеті Оксани Щербак.
З восьмої години ранку цей автомобіль не може виїхати до Києва. Східний корпус заблокував йому рух. Члени організації написали листа до Укртрансбезпеки із проханням перевірити діяльність перевізників. Водії ж не розуміють, які претензії мають до них молодики. Нас запевняють, з документами у них все гаразд.
Нам держава дала ліцензію, дозвільні документи, є у нас усе. Але що хоче начальник Укртрансбезпеки, я не розумію. Він каже, що ми їздимо незаконно.
У результаті акції активістів п'ять машин так і не змогли покинути Суми. Пасажири запізнилися на рейси, деякі на роботу. Члени ж «Східного корпусу» свої дії назвали громадським обов'язком.
Мы лично не, не пускаем маршрутки, мы проводим контроль Укртрансбезпеки и ее деятельность. Следим мы за этим, ну, за ее, за их деятельностью и осуществляем громадский контроль.
Нам поступали жалобы по поводу, по поводу некомфортных пере- перевозок, по поводу того, что водителя в нетрезвом состоянии, так как они не проходят контроль.
Такі звинувачення водії вважають необґрунтованими, мають і докази.
Я перед рейсом обов'язково пройшов медика-механіка, що від, відмічено, залишилась просто мандрівка. І по приїзду в Київ мене не випустять, якщо я там не пройду іще додатково лікаря.
Перед, перед рейсом.
Не пройшов лікаря, тебе навіть не випустять із стоянки. Ну як оце можуть, може водитель п'яний їздити?
Начальник управління Укртрансбезпеки називає іншу причину рейду.
Ці перевезення, які вони здійснюють, до ліцензії не мають ніякого відношення. Це нелегальні пасажирські перевезення. За результатами нашої рейдової перевірки складено акти про порушення. Тепер ми цих перевізників запрошуємо на розгляд актів.
Водії ж впевнені, незабаром конфлікт вийде за територію Сум і мітинги протестів вже будуть з їх сторони. А ось у «Східному корпусі» обіцяють перевірити усі нерегулярні перевезення у Сумах. Збитки, які при таких рейдах несуть пасажири маршруток, нікого не цікавлять. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.